Оперативні кадри цього молодика за потрійне вбивство щойно затримав патруль. Перші дві його жертви чоловік 40 років та дівчина, їй був 21. Обох знайшли зарізаними в підвалі багатоповерхівки.
Третя жертва молодий хлопець, незважаючи на рану у шиї, йому вдалося вирватися з підвалу. Звідси до сусіднього під'їзду веде доріжка з кривавих плям. Юнак добіг до квартири на першому поверсі, дзвонив у двері. Тут навіть лишились сліди крові, але йому ніхто не відчинив.
Криваві бризки тягнуться аж до п'ятого поверху. Тут поранена жертва опиняється в пастці. Позаду вбивця, попереду зачинені двері на горище. Біля них тіло хлопця і знайшли.
И это он побежал уже наверх, а этот, видно, уже бежал его добивать, потому что я услышал вот этот крик, и этот, ну, он здоровый, где-то под метр девяносто такой. Такой, ну, да, и бежал, ну, что это он так бежит, знаешь, ну, как бы, что это два часа ночи, такой гул, как бы.
Крепкий, да?
Олександр розповідає, виглянув на галас і розгледів чоловіка з ножем. Пильний сусід надав копам прикмети та ще й вказав напрямок, куди тікав закривавлений різник.
Где-то через минут 15, наверное, они его задержали в 151-м, по-моему. Он уже там помыл руки, переоделся. Это они его привели, он говорит, я ничего не делал. Приехали кинологи, вот это нашли его вещи, где-то он там спрятал их, ножик этот, и он как бы во всем признался, что он это совершил.
Затриманому 41. Безробітний чоловік жив у підвалі в місцевої двірнички. Його жертви – її власні діти та брат. Самої господині дома саме не було, їй пощастило.
Девочка 22-24.
Девочка хорошая была.
Не пила, не курила, работала. И вот она там, они тут белье, ну, себя стирали, тут сушили. Мальчик приличный, просто что.
Ну, мальчика мы не знаем, он приехал на каникулы. Но, во всяком случае, в интернате, да.
Ну, по крайней мере, тихо было, да.
В интернате.
Ну, еще был брат, получается, да?
Но брат алкоголик.
Да.
Затриманий зізнався на допиті, різати родину кинувся через горілку. Його просто розлютило, що вони були п'яні. Тепер чоловікові світить довічне ув'язнення.